Доброго дня! Сьогодні поговоримо про цикли переривчастого сверління. Цей цикл викликає код G83. Переривчасте сверління часто використовується при обробці глибоких отворів. Якщо при звичайному сверлінні інструмент на робочій подачі переміщується до одного отвору безперервно, то в циклі переривчастого сверління інструмент періодично піднімається вгору для видалення стружки. Коли глибина отвору перевищує 3 діаметри сверла, існує ризик, що стружка не встигне вийти з отвору і інструмент може зламатися. Тому під час обробки отворів технолог-програміст повинен вирішити, який саме цикл підходить йому в кожному конкретному випадку. Формат кадру для циклу переривчастого сверління схожий на формат звичайного циклу сверління. Зверніть увагу на адресу Q. Вона визначає відносну глибину кожного робочого ходу свердла. У даному випадку сверління відбувається за таким алгоритмом. Сверло від вихідної площини переміщується до площини відведення на швидкій подачі. Від площини відведення R сверло подається на глибину 2 мм Q2 зі швидкістю подачі F45. Після цього сверло швидким ходом переміщується до площини відведення R05. Далі швидким ходом воно знову опускається до крайньої досягнутої позиції по глибині або трохи не доходить до цієї глибини, щоб уникнути зіткнення сверла з матеріалом деталі. Потім сверло подається на глибину 4 мм 2 плюс 2 зі швидкістю подачі F45. Кроки 3, 4, 5 повторюються до тих пір, поки сверло не досягне координати Z-25. Після завершення обробки інструмент виходить з отвору до площини відведення G99 або вихідної площини G98. Високошвидкісний цикл переривчастого сверління G73 працює аналогічно циклу G83. Єдина різниця полягає в тому, що при високошвидкісному циклі свердло повністю не виходить з отвору під час видалення стружки. Це дозволяє зменшити машинний час обробки. Ось приклад кадру для високошвидкісного циклу переривчастого сверління. Багато систем ЧПК дозволяють задавати додаткові адреси для більш гнучкої роботи з циклами сверління. Тому обов'язково ознайомтесь із документацією саме вашого верстата, щоб точно розуміти принцип роботи цих циклів і правильне використання адрес. Коли програміст задає глибину сверління, в програмі обробки він розраховує її відносно крайньої кромки сверла, його вершини. Проте дуже часто на кресленнях глибина отвору вказується відносно прямої частини сверла. У такому випадку необхідно виконати нескладний розрахунок для знаходження глибини вершини сверла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!